Екзаменаційний маршрут номер чотири сервісного центру п'ятдесят шість сорок три. Друзі, вітаю вас на каналі. Зараз я прийду по цьому маршруту і надам свої коментарі. В першому маршруті ви можете прочи-, прослухати, продивитись там пару хвилин, як почати іспит, а я вже, щоб не затягнути це відео, почну рух. Вмикаю лівий показчик повороту, витиснув зчеплення, нажав на педаль гальма, зняв автомобіль з ручника, вмикнув передачу першу, як я вже сказав, і е, дивлюсь у ліве зеркало зовнішнє, нікого немає, я повертаю. Виїжджаю і тут я вмикаю правий поворот. Автомобіль нам дав змогу виконати правий поворот. Ми дивимось наліво, бачимо там вантажівку. Надаємо перевагу молоковозу і займаємо крайнє праве положення. Бачимо, тут ще якісь там залишки розмітки залишились. Тобто, щоб і не по ямах тут їхати, але у правій смузі. І рухаємось прямо. Бачимо знак зупинка громадського транспорту, не можна зупинятись на ній, а також на відстані тридцять метрів до та після зупинки. Під'їжджаємо, у нас забороняючий сигнал світлофору, знак головної дороги, який не діє зараз, згідно пункту правил вісім крапка три, якби світлофор не працював, то ми б першочерговість проїзду регламентували саме знаками пріоритету, а так ми їдемо на зелений сигнал світлофору і продовжуємо рух прямо по вулиці Європейська. Стара назва вулиця Белгородська. Швидкість у мене зараз тридцять кілометрів на годину, друга передача, механіка. Така більш, тут швидше якби і не поїдеш, щоб більш безпечно було. І заодно воно якби і швидше і не треба вам для того, щоб ви вчасно та правильно реагували на зміну будь-якої, будь-яких обставин на дорозі. Але намагаємось об'їжджати ями. А для того, щоб, до речі, об'їжджати ями, я вам можу сказати зараз, вспомню таке класне, класне це вправу для того, щоб відчувати габарити. Зараз я про це вам розкажу. Тут ми будемо повертати праворуч на вулицю Симона Петлюри, стара назва Ткача. Дивіться, у нас тут ліва смуга для повороту направо і руху прямо, а ліва смуга для повороту ліворуч. Під'їжджаємо. Тут зазвичай автомобілі пропускають ті, хто їдуть з того напрямку, роблять лівий поворот, коли у них забороняючий сигнал світлофору. Ну, ми цього робити не будемо, тому що ми якби повертаємо Дивіться, з одного боку, отак от, як я зараз зробив, не можна робити, того що, ну, в житті так відбувається, якби так, як я роблю. Але виходить, що я з автомобілем був в одній смузі. То я б на іспиті, якби був би зараз на іспиті, просто я не хочу зараз затягувати це відео, я б не проїжджав би біля цього автомобіля. Тож інспектор вам може сказати, що ви в одній смузі були з одним автомобілем, тобто треба дочекатись, поки він почне рух. Також він може вам сказати, що не був витриманий бічний інтервал, безпечний, верніше. Безпечний інтервал – це відстань між автомобілями або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Але, друзі, хто зараз скаже мені, що це не було гарантована безпека дорожнього руху, коли я так проїхав? Безпека та була гарантована, так, добре. Але те, що я в одній смузі був з автомобілем, це дуже погано. Перелаштувалися, об'їхавши автомобіль, та вже й залишаємось у цій полосі, тому що ми зараз будемо повертати ліворуч, тут де жіночка йде із собачкою, виїжджаємо на середину перехрестя і заїжджаємо у нашу полосу, ні в якому разі не на полосу зустрічного напрямку. І рухаємось прямо. Зразу ж бачимо, що у нас попереду припаркований автомобіль. І дивіться, тут ми проїдемо, також буде небезпечно. Тобто ми можемо зараз перетнути цю суцільну лінію розмітки, того що автомобіль стоїть і у нас немає іншого випадку. Тут ми не вмикаємо показчик повороту, бо дорога просто змінює свій напрямок. Буду вдячний за ваші коментарі, за просування, для просування цього відео, бо я одною рукою керую, перемикаю передачу, іншою держу камеру, щоб вам інформативно. Я мог би камеру би закріпити, але для того, щоб вам так показувати, де там яку розмітку пропускати, ну, не бажано, не можна, верніше, перетинати, то я так от в руці тримаю, щоб більш інформативно було відео, щоб завжди можна було сфокусуватись на якомусь елементі там дорожньої розмітки, чи знака, чи ще чогось. Повернули ліворуч, і зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Європейську. Вмикаємо лівий показчик повороту, об'їхали перешкоду, правий показчик повороту і знов повернулись у свою полосу.
Бачимо знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один пішохідний перехід. Якби були люди, надаємо перевагу. Зупиняємо перед пішохідним переходом. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що ми не бачимо, ні туди не бачимо, ні туди <laughs> не бачимо. Тобто ми вимушені виїхати на пішохідний перехід, проїхати його трохи, і щоб не, звісно, з лівим поворотником, і щоб не заважати іншим водіям, висунутись так і повернути. Бачимо максимальне обмеження швидкості. Ось те, що я вам казав, бачите, в одній полосі не можна проїжджати, теоретично ми можемо проїхати, нема питань. Але щоб вам не зарахувалося як за помилку, то краще туди не сунутися у ту полосу. Об'їхали цей автомобіль та повернулись у праву полосу. І рухаємось прямо по вулиці Європейській. Знов у нас припаркований автомобіль. Лівий показчик повороту. Нас тут пускають. Об'їхали автомобіль, повернули свою полосу, а я подякую аварійочкою, а ви цього на іспиті не робіть. Але, і знову ж, бачите, така історія. Тобто треба об'їжджати так, щоб... Ну, це я вже так обіду, бо там вже купа машин, зараз я буду затримувати, будуть е, недовольні там сигналити. Але ви не повинні бути в одній полосі. Тут у нас зелена стрілка на табличці біля, на білій табличці біля червоного сигналу світлофору. Ми маємо право повернути, надаючи перевагу, повернути, не забороняючи сигнал світлофору, надаючи перевагу іншим учасникам дорожнього руху. Жіночка вже йшла е, на пішоходу, це в мене вже була помилка. Просто я задивився, я ж кажу, і то, і то робиш, і говориш, тому, друзі, якби ви такого не робіть. Бачите, що підходить людина, все, е, зупиняйтесь краще, навіть якщо за три-за п'ять метрів, щоб вам не було це зараховано як помилка. І рухаємось прямо по вулиці Степана Бандери. Так, у нас тут зустрічний транспорт. Трохи знижуємо, знижуємо швидкість, щоб він встиг проїхати. Тут зараз у нас буде такий деформаційний шов, тому трохи знижуємо швидкість з п'ятдесяти до, ну, у мене п'ятдесят, я вам раджу їхати тридцять-тридцять п'ять, десь до двадцяти кілометрів на годину і проїжджаємо, бо чуєте, як бахкає там.
Так, друзі, зараз нам за цим місточком треба повернути праворуч на вулицю Шевченка. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту і повертаємо. На перехресті у нас тут головна дорога. Обережно. Повертаємо і зверніть увагу, що тут такі досить вузенькі вулочки, тому і бачите, суцільна лінія розмітки перед перехрестям, тому вкрай обережно. Знов у нас знак головної дороги. Тут ми повертаємо ліворуч на вулицю Героїв Берестечка, потім на Привокзальну, там на Військову. Ну, зараз я буду коментувати, де і куди ми будемо їхати. Друзі, дякую, що ви пишете коментарі, вдячні. Я вам також вдячний за ці коментарі. Я для вас знімаю відео, щоб ви менше тратили коштів для того, щоб заказати собі інструктора. Вмикаємо правий показчик повороту. Тут у нас нерегульоване перехрестя, тому повертаємо. Так, ну тут у нас Кам'янка, я буду їхати на другій передачі, швидкість десь двадцять кілометрів на годину. Дивіться, друзі, просто, щоб гарно підготуватись до іспиту, так, треба передивитись всі, всі відео, всі маршрути, я вам так раджу зробити. І, звісно ж, краще проїхатись. Як деякі інструктора кажуть, по декілька разів кожен маршрут проїхати, хоча б два. Ну, друзі, можна проїхати і один раз і передивитись маршрути. Тобто, так ви зекономите кошти, тому дивіться, тут вже все особисто, не можна так з точністю щось там стверджувати, тому що все залежить від рівня підготовки. Так, тут у нас така кам'яна дорога, зараз вона закінчиться. Це вулиця Привокзальна.
Ось вона вже у нас і закінчилась. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту та повертаємо на вулицю Військова. Бачимо, що йде пішохід, ну давайте ми його пропустимо. До речі, згідно правил дорожнього руху, бачите, підбіг, щоб теж нас не затримувати, дякуємо йому. Бо ми ж повинні пропустити пішохода, який перетинає дорогу, на яку ми повертаємо. Тому ми виконали правила дорожнього руху. Тримаємося якомога правіше. Якщо буде зустрічний транспорт, то надаємо, верніше, ділимо смугу пополам. Бачимо знак два крапка один дати дорогу та надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній. Подивились наліво, нікого, подивились направо. Тут не так часто їздять автомобілі, але все одно краще зупинитись. Так, у нас попереду перешкода, припаркований автомобіль. Завчасно перелаштувались. Тепер правий показчик повороту та повернулись у свою полосу. Бачимо пішохідний перехід. Пішоходів нема, їдемо. Нагадаю, якби вони були, нам необхідно було б надати перевагу, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль, згідно пункту правил вісімнадцять крапка один. Друзі, на наступному перехресті нам необхідно повернути праворуч на вулицю Степана Бандери. Надаємо перевагу водіям, які рухаються по головній дорозі. Також тут у нас пішохідний перехід, ось пішли діти. І повертаємо з середини перехрестя. Рухаємось і одразу ж дивимось на знаки. Напрямок руху по смугах тут у нас ліва смуга прямо і, і праворуч, тобто, тобто і ліворуч. Далі у нас бачимо за пішохідним переходом ліва смуга тільки для повороту ліворуч, а права тільки прямо або праворуч. Тому ми займаємо, звісно ж, праву смугу. Дозволяючи сигнал світлофору, і рухаємось. Будьте обережні на перехрестях, дуже швидко його не проїжджайте.
Тримаємось правої частини дороги. Бачимо знак три крапка двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Не можна рухатись зі швидкістю більше, ніж зазначено на цьому дорожньому знакові. І рухаємось. У мене зараз третя швидкість, сорок кілометрів на годину, вже п'ятдесят. Ну і я вам раджу їхати тут десь тридцять п'ять, тридцять, може і малий, маловато буде, ну тридцять п'ять десь, мабуть, максимум сорок. Залежить від вас все. Самі такі топові помилки – це невимкнення сигналів повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки, перевищення швидкості та непристебнутий ремінь безопасності. Також, друзі, я вам раджу, ось ви отримали права і е, це добре, що ви склали іспит, там, з якого разу, там не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але, друзі, я вам раджу також вдосконалювати свої знання, тому що, на жаль, не все дає вам автошкола. Вивчайте, дивіться в тому числі і відео на моєму каналі і розвивайтесь, тому що для безпеки дорожнього руху, ну, для повної, для максимальної безпеки, скажімо так, замало того, що дає автошкола, як на мене. І де не тільки на мене, багато людей, хто так вважає, тому що автошкола, ну, зараз вона так зробить все для того, щоб вам зробили випередження навчального автомобілю. Зробить все для того, щоб там ви щось навчились, якби, а там уже вам треба вчитись. Також краще е, пройти курси екстремального водіння. Якщо є така можливість, краще це зробити. Так, вмикаємо лівий показчик повороту. Я тут трохи раніше перелаштуюсь, бо просто купа ям їхати, ну, блін, некомфортно і жалко автомобіль. Зупиняємось тим з лівим поворотом. Ми знову зараз будемо виконувати лівий поворот на вулицю Степана Бандери. У нас вже дозволяючий сигнал світлофору. Зупиняємось так, щоб дивитися ось в зеркало заднього виду, що там твориться, хто там летить, не летить. Ну, це так я вам пораду на майбутнє дам. І виконуємо поворот ліворуч з середини перехрестя, не зарізаємо і займаємо крайнє праве положення.
Отаких рухів різких не треба робити, як оцей синій автомобіль попереду. А плавно, все на дорозі повинно бути плавно, зрозуміло іншим водіям. Саме головна мета – це бути зрозумілим для інших. Друзі, тут я вже праве положення займати не буду. По-перше, багато автомобілів припаркованих. По-друге, нам необхідно зараз виконати розворот на вулиці Леонтовича. Під'їжджаємо завчасно, вмикнули лівий показчик повороту. Тут нам на руку грає оцей лежачий поліцейський, бо там автомобілі знизують швидкість. Чудово, повертаємо. І дивіться, ми тут розвернулися і зразу ж дивимось у дзеркало ліве. Тому що вже може під'їхати автомобіль, у нас наразі нікого немає. І ми продовжуємо наш рух прямо. Ми знов їдемо по вулиці Європейській і тримаємось правої сторони. Що дасть вам курс екстремального водіння? Чому я за них взагалі-то хочу вам розказати, друзі? Ну, по-перше, вам воно надасть впевненості. Ви будете знати, що робити в заносі. До речі, це краще робити взимку. Дивіться, отут така ситуація, ну я вже встану отак трохи неправильно. Але так як враховую, що тут дві полоси, але по факту тут їх три, якби, то я просто звільнив оцю зелену стрілку. Бо зараз мене водії не поймуть позаду. Я там зараз займу, їм треба е, їхати право. Бачите, що творить. Отак от люди їздять, але дякую за поворотник. Ну, дякую за поворотник, але зарізав, коротше. Молодець. Тому, друзі, із солідарності краще у майбутньому житті не займайте цю стрілку, полосу, там, де люди можуть поїхати. Вони, вона створена для того, щоб розвантажити перехрестя, а ви встали і зайняли. Формально ви правила дорожнього руху не порушили, але неформально, якби, ну, ви ж не одні на дорозі. Треба бути солідарним. Автомобілі на дорозі – це великий механізм, і ви невеличкий винтик цього механізму, який повинен працювати разом злагоджено з усіма іншими водіями, бути солідарним та думати не тільки про себе, а про інших. Голова повинна крутитись триста шістдесят градусів, і ви повинні допомагати іншим водіям на дорозі точно так же, як і вам будуть допомагати. І буде тоді рух більш, більш безпечний. Тому, будь ласка, дійте саме так. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Раджу вам, якщо механіка десь вже на п'ятій секунді, витискати щеплення і вмикати першу передачу, підводити щеплення, додати газу і починати рух. До речі, у мене є відео, там, де я на каналі, можете подивитися, там, де три Три варіанти, як там краще рушати вправи для того, щоб як краще рушати на механіці. Але цьому навчають в автошколі, ну, можливо, вам буде цікаво це. Тому, друзі, курс екстремального водіння, там вам покажуть, що таке заноси, як з ними впоратись. Ви відчуєте габарити автомобіля дуже чудово. Ну, така штука, ну просто вона необхідна, просто необхідна, я вважаю. Обов'язково це ж нема на державному рівні, але ви для себе, якщо осознаний водій і хочете гарно керувати автомобілем, то саме курс вам треба пройти. Це ж не реклама, нічого, я вам просто кажу. У, у своєму місці там чи в іншому місці, будь ласка, де вам там. Так, друзі, у нас попереду перехрестя з круговим рухом. Я зараз буду вмикати, дивіться ситуація. Там стоїть поліція, я, можливо, зараз переведу камеру, щоб, ну, щоб їх не знімати. Якщо да, стоять, все, я убираю камеру, в общем. Дивіться, з лівим сигналом повороту я повертаю, хоча поворот я не повинен вмикати. Дивіться, я повертаю і я не повинен вмикати, але, наприклад, ось дивіться, чого він нужен. Оце зараз я їду, і мені не на оцей з'їзд, що зараз буде, а далі. А у мене у лівому боці є автомобіль, я бачу. І, наприклад, він захоче з'їхати в оцей з'їзд праворуч, і він же ж не бачить мого поворотника справа. Не бачить. А так краще хай він бачить мій лівий і розуміє, що я буду їхати по кругу. Тобто отут оцей неправильний поворотник, який, якого нема в правилах дорожнього руху, тут він вам, ну, потрібен. А коли ти заїжджаєш на круг, наприклад, і їдеш на другий з'їзд, там, тоді можна його взагалі не вмикати. Ну, на перший, звісно, ви повинні вмикати правий поворотник для того, щоб показати, що ви заїхали на круг і одразу ж їхали. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті та повертаємо праворуч. Якби були пішоходи, надаємо їм перевагу. Повертаємо і зупиняємось там, де вам е, скаже інспектор. Зазвичай це там трохи далі. А я, з вашого дозволу, розвернусь тут. Подякую вам за те, що ви додивились до кінця, за ваші коментарі, підписки, лайки. І бажаю вам вдало скласти іспит. До зустрічі на дорогах. Всім пока!